Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
На території Черкаської області налічується п'ятсот дев'яносто сім архітектурних та тисяча триста сімдесят сім історичних об'єктів, занесених до реєстру пам'яток. Такі дані нам озвучили в обласному управлінні культури. Проте об'єктів, які б мали потрапити до офіційного охоронного реєстру держави, набагато більше. У деяких селах їх може бути кілька. Такою є думка керівника Тальнівського палацо-паркового комплексу Шувалових Олега Шатайла. Один із таких об'єктів показав нам на Тальнівщині. Це православний храм трьох святителів у селі Кобринове. Його освятили у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, розказує місцевий краєзнавець та керівник палацо-паркового комплексу Шувалових Олег Шатайло.
Є фотографія, де на цьому місці є видно дзвіницю. Це фотографія десь тисяча дев'ятсот сорок шостого року. От. Вона збереглася, сама фотографія, дзвіниця не збереглася, як і все в радянський період. Храм у Кобриновому – це один із небагатьох храмів на Тальнівщині, побудований в кам'яному стилі, мурований храм. Побудований цей храм Софією Потоцькою, уродженою Браницькою, в середині дев'ятнадцятого століття.
Богослужіння тут здійснювали до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Потім храм закрили комуністи, каже краєзнавець. Потрапити всередину нам допомагає Раїса Петриченко.
Це що з млина осталося, а це церква.
Жінка живе по сусідству відтоді, як приїхала у Кобринове за чоловіком п'ятдесят років тому.
Якщо хочете, то полізьте сюди. Подивіться наверх там. Тако сюди і там. Ну, в общем, там, де співав колись хор. Я приїхала, то вона була вже млин. А казали, що вона була комора колись. Колись церква була, ходили люди там.
Під склад церкву переобладнали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, поточнює Олег Шатайло. Ще через дванадцять років тут обладнали колгоспний млин, який пропрацював до кінця дев'яностих років.
Збереглися конструкції, ось заходимо в вівтар. І що ми далі бачимо тут у вівтарній частині? Тінь від царських воріт. Знищено все, але обриси збереглися, вони світліші.
Знімок храму, датований сорок сьомим роком, у своєму архіві має Юрій Книж. Каже, він корінний житель Кобринового.
А це будували на перетині там магнітних ліній, що дзвони дзвонили, то в усій окрузі було чути на, на, на три райони. Ну, все воно тоді Робилось, як кажуть, професіонали робили із...
Пан Юрій розказує, був головою села протягом тридцяти чотирьох років, а нині на пенсії. За вашої каденції чи були якісь спроби поставити його на облік як історичну пам'ятку, архітектурну?
Ні, не було. Воно це було колгоспне майно, колгоспне приміщення. Було, ну, тоді ж ви зрозумієте, що колгоспний устрій і теперішній, будемо казати, особисте селянське господарство зовсім різні речі, зовсім різні питання. І тоді люди і не ставили питання, каже, як ми десь його поставимо на облік, його в нас заберуть, де ми будемо молоти зерно, де ми будемо, ну, тоді воно навіть такі питання не стояло.
Попри те, що Трьохсвятительська церква має значні руйнування, в неї є перспективи стати однією з туристичних принад Тальнівщини, каже керівник палацу паркового комплексу Шувалових Олег Шатайло. Розказує, показує на прикладі своєї вотчини, розташованої за два десятки кілометрів від Кобринового.
Ось так я зустрічаю туристів і вас запрошую. Ця кімната до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року була найвищою кімнатою палацу. Тих перекриттів не було, висота була величезна довж висоту двох поверхів. У історичних місцях, в історичних палацах, будівлях потрібно відчувати дух, дух епохи, дух приміщення. В нашому випадку Тальнівський палац – це данська архітектура. Данська архітектура в Україні представлена лише в Тальному.
Цей палац, розказує Олег Шатайло, збудований графською родиною Наришкіних Шувалових у тисяча дев'ятсот сьомому році. Автором проекту став данський архітектор Андреас Клеменсен. Туристичний сезон тут триває із квітня по листопад, бо приміщення не опалюються. За цей період минулого року, каже Олег Шатайло, палац відвідали більше двох тисяч туристів з усієї України.
Звичайно, для туристів важливо, де зупинитися, як доїхати, щоб дороги сполучення були адекватними, нормальними, щоб де поїсти, де відпочити. Це все враховується, і тоді турист їде.
Для родини Горових із Херсону він у списку обов'язкових для відвідин із двадцять першого року, розказує Ірина. Але потрапити сюди нагода випала цьогоріч.
Зараз ми повертаємося з відпустки з Закарпаття, ну і зупиняємося в деяких місцях. Коли друзі кажуть, от в Єгипті, от в Туреччині, от десь в Іспанії. Я завжди розповідаю про те, що в Україні є неповторні, цікаві, колоритні, унікальні місця, яких ви можете не побачити більше ніде, не то що в Європі, а у світі. Пояснювати, що це популяризація, що це наша культура, що це наша історія. Ну і привчати до цього всього дитину, старшу, тепер уже меншу, тому що вона у нас теж подорожує з двох місяців.
У дві тисячі двадцять другому році територію палацу взяли на баланс Тальнівської міської ради, створивши комунальне підприємство, розказує голова громади Василь Сідько. Хоча підприємство утримується коштом місцевого бюджету, але має власний спеціальний рахунок. Про значні туристичні збори і вигоду для бюджету не йдеться, каже міський голова, але кошти на поточні роботи підприємство має.
Ніяких там ні ремонтних, ні відновлювальних робіт ми не проводимо, тому що це Якби документація, це великі кошти, це, ну, інший рівень, наприклад. Але ми його зберігаємо.
Зараз із Тального ми переїдемо у Мошни. Як нам розказав тамтешній краєзнавець Микола Якименко, село має вісім визначних пам'яток історії та архітектури. Це унікальна для України колекція архітектурних стилів, компактно розміщена на території одного села. Серед них, приміром, церква, зведена у тисяча вісімсот сороковому році архітектором Джорджіо Торічеллі, та католицький костел тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Єдиний збережений дерев'яний різьблений будинок авторства Владислава Городецького. Ми відвідаємо кілька пам'яток і дізнаємося, у який спосіб у Мошнах їх усі зберегли для наступних поколінь. Почнемо із цього дворища. Тут керує Ганна Грицик.
Ви споглядаєте будинок, в якому бував Тарас Григорович Шевченко, який зберігся з дев'ятнадцятого сторіччя до сьогоднішнього часу. В цьому будинку проживав Тарас Григорович Шевченко не з своєї волі. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли його як арештанта доставили в Мошни, а це був заїзний двір, тому переважну більшість днів Тарас Шевченко проживав саме в цьому історичному будинку.
Ганна Грицик працює у музеї Тараса Шевченка із моменту його відкриття у дві тисячі тринадцятому році. Розповідає, будинок ніколи не стояв пусткою.
Будинки живуть до тих пір, поки в них живуть люди. В цьому будинку від першого джерела від першого дня і до останнього дня проживали люди. Тому він зберігся ось в такому стані, який ми сьогодні спостерігаємо. Краєзнавці знали про те, що в цьому будинку бував Тарас Григорович Шевченко, і клопотали про те, що якщо цей будинок буде продаватися, то щоб обов'язково викупити і створити музей саме в цьому будинку.
Про наступну пам'ятку – католицький костел нам розказує місцевий краєзнавець Микола Якименко.
Ну, є в Мошнах і італійський куточок. Перед вами костел, римо-католицький костел, побудований в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році на кошти графині Воронцової. Це унікальний костел, такого більше в Україні немає. Тут поєдналися неороманський стиль із італійським неоренесансом.
Вивчення історії Мошен – захоплення Миколи Якименка. Сам він, розказує, керує сільським будинком дитячої та юнацької творчості.
Багато де національно-патріотичного виховання, скажімо, дає туризм, походи. І ми з дітьми почали збирати цю інформацію. І таким чином ми залучали дітей до вивчення історії свого краю, а це, скажімо так, найефективніша форма патріотичного виховання.
Далі прямуємо до дерев'яного будинку лікаря. Його на замовлення місцевої поміщиці Катерини Балашової у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році розбудував київський архітектор Владислав Городецький, розказує Микола Якименко. Цей будинок – частина медичного комплексу.
Він складався, значить, з головної будівлі лікарні. Була ще одна допоміжна, працював лікар, Два фельдшера, дві бабки-повитушки, на десять ліжок була розрахована лікарня, тут була хірургія, тут був роддом.
Проте лікарня згоріла, каже краєзнавець, лишився тільки будинок, збудований для проживання лікарів.
Він унікальний не тільки тим, що це єдина в світі уціліла дерев'яна будівля повелителя бетону і цементу, як називали Городецького, а ще й унікальний своєю архітектурою.
Всі сільські пам'ятки, розказує Микола Якименко, мають такі інформаційні стенди, а ще відцифровані та зібрані на спеціально створеному сайті.
В минулому році Україна Інкогніта реалізувала грант на десять тисяч євро для Мошен, і якраз вони зробили виміри три де-копію цього будинку. Тепер можна його побудувати з нуля.
І його, і решту сім мошенських об'єктів, розказує технічний директор громадської організації «Україна інкогніта» Андрій Яровий. В Україні, каже, вони реалізували всього два подібні проекти.
Звичайним фотоапаратом і квадрокоптером ми робимо а, тисячі фотографій всередині, зовні будівель, і потім їх вже в програмах різних перетворюємо на цифрову копію. Це займає процес зйомки десь близько день-два, можливо, так в середньому, залежить від величини об'єкту. І потім все це докупи складати, ну, також від тижня до місяця, в залежності від того, що треба отримати. Тому що ця цифрова копія можна дуже в різних сферах використати, можна її у вигляді віртуального туру використовувати, можна зробити обмірні креслення для роботи, для роботи архітекторів або проєктувальників, можна зробити якусь анімацію, можна надрукувати на три де принтері масштабні копії, поставити в музей або собі вдома на столі.
За сприяння організації «Україна інкогніта» та її партнерів вдалося привернути увагу і до Кобринівського храму, розказує Олег Шатайло. Під час спільної експедиції на початку цього року зробили перші дослідження приміщення та провели толоку.
Це дуже велика туристична принада, тому що і сама архітектура храму, і якби її реставрувати, це ще більша принада була б. От, але вже на сьогодні він приваблює туристів, і на сьогодні вже приїжджали туристи із Києва, з Вінниці, які цікавились саме архітектурою, в тому числі і цього храму.
Нині старий храм хочуть внести до переліку історичних пам'яток, що охороняються державою, каже міський голова Тального Василь Сідько.
Ми зараз зробимо документи на нього, зробимо кадастровий номер земельної ділянки, виділимо і В охоронні зобов'язання внесемо в реєстр культурної спадщини це приміщення, охоронний договір.
Допомогти громаді із паперовою роботою взявся київський архітектор Анатолій Ізотов. Розказує, він був у складі дослідницької експедиції.
Та, власне, ми кажемо зараз про матеріальну культурну спадщину, тобто нерухому і рухому. І от, власне, вони є носій, матеріалізованими об'єктами тої, скажімо, духовної спадщини, яка проходить як через релігію, через культуру проходила, і є, вони є носіями тої інформації нашої історії, тобто це є кодом нашої нації. І, власне, збереження коду нації, ну, це за що сьогодні країна воює. Тому тут мені дуже дивно, що в період повноцінного вторгнення та й загалом війни, якщо брати вже від самого початку до сьогодні, за всі ці вже більше десяти років якось держава не налагодила цей, цей процес повноцінно. Тому треба, скажімо так, під кінець скажу, посилювати дослідницьку складову на місцях. Поки її не буде, всякі мрії про органи охорони культурної спадщини місцеві на місцях, ну, це трошечки буде складно.
Скільки об'єктів варті того, щоб потрапити до державних реєстрів в обласному управлінні культури і охорони культурної спадщини, не знають. Натомість називають їхню зареєстровану кількість – п'ятсот дев'яносто сім архітектурних та тисяча триста сімдесят сім історичних об'єктів. Що їм дає присвоєння такого статусу, пояснює юрисконсульт обласного управління культури Артем Каландерець.
Безпосередньо занесення об'єкту до державного реєстру присвоює йому статус пам'ятки. В такому разі на пам'ятку є певні обмеження в діяльності. Більшість пам'яток вони мають певний статус, ну, наприклад, житлової будівлі, там лише можна використовувати як житлову будівлю. Якщо це адміністративна будівля, можна використовувати виключно як адміністративну будівлю, не можна використовувати як житлове приміщення. Окрім того, в пам'ятки є територія пам'ятки, в пам'ятки є охоронна зона. Єдине обмеження – це те, що на таких об'єктах не можна здійснювати реконструкцію, разом з тим можна здійснювати ремонт поточний, реставрацію, пристосування і так далі. Але, і знову ж таки, всі ці дії здійснюються виключно за погодженням з органом охорони.
Поки у Києві і Черкасах вирішують долю Кобринівського храму, Раїса Петриченко доглядає за його територією. По-сусідськи. В себе косить і тут обкошує. Хотіла б, щоб сюди їздили туристи, щоб оце її від...
Звісно, я оце взяла косу, думаю, пообкошую, бо вже стидно. Ніхто ж е, раніше весною геть усе поробили. Дерева позрізали, поприбирали, геть усе. Ну, воно заростає, ніхто не дивиться.